Тобто цей е, режим Weight Paints для е, органічних об'єктів. Тепер можна перевірити тіло. Оцей куб у нас виходить, впливає на те, щоб рухати його е, п'ятою точкою, і все тіло, власне кажучи, опускається разом. Можна побачити, як воно гарно все відпрацьовує. Тобто це набагато цікавіше е, з цим аддоном виставляти в позу. Тому що е, тут вже все якби підналаштовано під, е, під це, так, під, під рігінг. Тобто, коли ви голий скелет робите, то потрібно налаштовувати взаємозв'язки між кістками. Там, ну, це ціла е, якби справа. Так? Ну, тут різні є для керування якби елементи. Нахил плечі. Можна побачити, як в нього, ну, класно розтягуються всі м'язи, і руки при цьому рухаються.